Короче, вчора ввечері записував відео в машині. Казав, що там себе так що-то відчуваю, так поганесенько. Ну, м'яко кажучи, якесь таке недомагання. Ну і так чувствую, що, мабуть, температура є. Казав, що не хочу додому йти, так тяжко, а я живу ще далеко не на першому поверсі. І, ну, короче, реально тяжко було. Ну, все ж таки набрався сил. <laughs> Якось горем пополам піднявся на свій поверх. І хочу сказати, піднявся еле-еле. Це вообще. Ви знаєте, така слабкість, ідеш, тебе в жар кидає, в холод кидає, то це одночасно все. Ноги, знаєте, таке враження, як будто би сила тяжіння землі збільшили в два рази, мабуть. Ноги такі тяжкі, свинцом наліті, ото так еле-еле, короче, піднявся. Зайшов додому, вставив градусник електронний. Температура 39,1. Иди сюда. Ёперный балет. То мене дружина сразу в оборот взяла, там пігулки, чай. Короче, там все, все эти движухи, уход. Потім ночью ще там пігулки. Ну, блин, переколбасило меня жорстко. Думав сьогодні не йти, чесно кажучи, так херово було. Думав взяти лікарняний. А так зранку прокинувся, вроді наче й дихаю якось так, ну, вроді нічого. Короче, йду на роботу. Що робити? Треба працювати. Бо вдома зараз теж поки відлежувати, ще хуже буде. Щас там чайку поп'ю. І я думаю, якось воно буде. Якщо буде фігово, поїду додому тоді. Короче, такі справи, все. Починаємо робочий день.